Ви мене запитували, і я ділюсь, скільки обійшовся відпочинок на Тенерифе нам на двох з сином. Отже, авіаквитки 300 євро, проживання 420 євро, бо оплачували раніше на 4 місяці, а якби зараз, то було б 620 євро. Харчування. Вдома готували сніданки і вечері, ну плюс ресторани, кафе, разом 350 євро. Оренда авто обійшлась нам у 214 євро і 200 євро завдатку, який повертається. Плюсуємо на бензин ще 80 євро. Також ми відвідали аквапарк та зоопарк, це близько 150 євро. І, звісно, є речі, які були безкоштовні, але безцінні. Ми плавали в океані, світанки, заходи сонця, які неймовірно красиві, день на карнавалі, захід сонця на вулкані Тейде. Ну як же без іспанської кави? 5 євро в день на 9 днів – це 45 євро. Загалом відпочинок на Тенерифе на 9 днів на двох нам з сином обійшовся біля 1500 євро. Чи багато це, чи мало? Питання відкрите. А я насолоджувалась і дозволяла собі те, що на даний момент хочу.